Навіть якщо ти багато заробляєш, ти все одно бідна людина, якщо. В мене на консультації бувають люди, що заробляють 15, 20, 30 тисяч на місяць. Є й такі, що заробляють 50, 70, 100 і більше тисяч на місяць. Але їх дещо об'єднує. Усі вони вважають, що заробляють недостатньо, тобто їм не вистачає. А усе тому, що вони завжди витрачають усе, що заробили. Тому є чудове правило 80 на 20. І якщо ви будете дотримуватись цього правила, неважливо, скільки ви заробляєте, у вас завжди будуть гроші. На початку це може здаватись нереально, але усе можливо. І ось що ти отримаєш. Якщо зі 100% свого заробітку 80% ти залишиш на усі свої потреби, але інші 20% поділиш навпіл, з яких 10% в тебе підуть на фінансову подушку безпеки. Що це таке? Фінансова подушка безпеки – це запас грошей на півроку. Тобто ти захотів переїхати, змінити роботу або просто відпочити, в тебе є гроші і ти не турбуєшся, звідки їх брати. Ось для чого вона потрібна. Інші 10% – це довгострокові накопичення. Там в тебе можуть бути мільйони, і це твої. Куди їх витрачати, ти вирішуєш сам. І ось за таким планом в тебе завжди будуть гроші. Багатство – це не про те, скільки ти вмієш заробляти грошей. Це про те, як ти ними керуєш та примножуєш. Більше корисної інформації у мене в профілі. Підписуйся.